Білл Гейтс колись говорив, що ваші незадоволені клієнти – це ваше найбільше джерело натхнення та а, якихось нових думок, інновацій і будь-яких а, рішень. Як? Ну це ж треба мати там якісь складні знання, да, якісь, якісь підґрунтя, щоб до цього підійти. Ні. Методологія Q F D, вона вперше, а, була розроблена в Японії на верфі компанії Mitsubishi. Використання одного будиночку якості не дасть вам вже конкурентну перевагу саме по собі, не принесе вам успіху, якщо тільки один цей інструмент. Тому ще раз наголошую, він один із багатьох. Ось тут складність в тому, що ви маєте вміти правильно ставити питання для клієнта. Не те, що ми хотіли б вже собі почути, да? Ми так нічого не виправимо. Ви маєте весь час тримати руку на пульсі, весь час з'ясовувати, а що сьогодні потребує клієнт.
Вітаю, це новий запис подкасту «Що там в e-com». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з дуже важливою спікеркою, це Ірина Станкевич. Іриночка, вітаю!
Ірина Станкевич, доктор економічних наук, професор, аудитор із сертифікації систем менеджменту якості, завідувачка кафедри менеджменту і маркетингу Одеської державної академії будівництва та архітектури.
І важливе запитання від підприємців, які виробляють товари та продають їх, в тому числі онлайн. Ми чули, є ось такий термін – матриця «Будинок якості». Я знаю трохи, що він дозволяє визначити, е, потреби клієнта і вкласти це в характеристики товару, тобто почати виробляти саме те, що у тебе будуть купувати, те, що закриє певну біль, потребу, е, твоєї цільової аудиторії, твого покупця. Чи могли би ви, будь ласка, розказати більше про це? Що таке от матриця «Будинок якості» та як визначити, перетворити потреби клієнта на характеристики твого товару?
Так, дійсно, а, рада, по-перше, всіх бачити. Вітаю всіх, хто зараз нас чує, слухає, дивиться такі класні подкасти від Алли. А, вдячна за запрошення, тому що це мій перший досвід, дуже несподівано, але приємно, і сподіваюся, що, а, саме ось, е, таким чином ми можемо з вами поширювати інформацію, ми можемо інформувати, ми можемо доводити до відома і стати ближчими до наших виробників, і більш того, давати ту цінну інформацію якраз про будинок якості. Да, він дозволяє нашому виробникові, а, створити продукт, який приносить йому цінність. Він не додає зайвої вартості, а саме створює цінність. Ось в цьому є його найголовніше надбання. І дуже дивно те, що цей інструмент Використовується давно в усьому світі. Свого часу ця, е, назвімо його, м, методологія, навіть я б ось більше радила так використовувати термін, тому що це не просто така собі табличка там з хрестиками, циферками і різним забарвленням. Це такий, а, під, це підґрунтя методологічне, яке дозволяє почути голос клієнта, перетворити технічні параметри, порівняти технічні параметри між собою, а потім ще й на-, скласти на такі певні складові параметри на процеси, процеси на компоненти до процесів, а потім до кожного компонента ще й підібрати технічні вимоги до конкретного обладнання, устаткування і знайти ту слабку ланку, як ми говоримо, яка не спрацювала. Ви знаєте, свого часу ось, м, Білл Гейтс колись говорив, що ваші незадоволені клієнти – це ваше найбільше джерело натхнення та, а, якихось нових думок, інновацій і будь-яких, а, рішень. Що ж таке будиночок якості? Да? Як його називають ось простою мовою? А чому саме так? Тому що якщо ми подивимося на, ам, той результат, який врешті-решт буде мати виробник після його побудови, дійсно нагадує будинок. В ньому є стіни, в ньому є стеля, в ньому є дах, в ньому навіть є такий житловий простір, який ми і наповнюємо. Яким чином відбувається це перетворення? З цього почати, да, як рухатися і врешті-решт, як же ж той будинок отримати? Рухатись дуже просто. Зазвичай перше, що задають такі питання: як? Ну це ж треба мати там якісь складні знання, да, якісь, якісь підґрунтя, щоб до цього підійти. Ні, нічого такого. Треба трохи розумітися на своєму продуктові, що ви хотіли б отримати, а, в результаті, да, тобто, а, яким чином подати для клієнта, хто взагалі ваш клієнт, як визначити вашу У Т П, унікальну, да, нашу пропозицію. І що, якщо щось пішло не так, тобто ви маєте продукт і хотіли б щось в нього поліпшити. Це перше, коли ми можемо застосувати Q F D. Будинок якості, він Quality Function Deployment. Або ви хотіли б створити новий продукт, і вам потрібно дізнатися ось ту незадоволену, да, нішу, знайти якусь прогалину, і, е, що сьогодні наш клієнт, наш споживач, чого він, в принципі, потребував. А методологія Q F D, вона вперше, а, була розроблена в Японії на верфі компанії Mitsubishi. Тому наші перші автомобілі будівельні компанії, це наші перші ось такі першопрохідці, як я б їх назвала, саме до застосування. І більш того, і на сьогодні його досі, досі використовують і застосовують, а, зокрема, такі сфери, як автомобілебудівництво, це медицина, тобто все, що пов'язано з охороною здоров'я, там, де, а, надання послуг, надання, а, виконання робіт, ем, виготовлення продукту, безпосередньо це, а, залежить, від цього залежить життя людини. Так? Тобто ми розуміємо з вами, що є роботи, є продукти, є послуги, які, е, Якщо щось пішло не так, то, ну, в принципі, ми не задоволені, нам не добре, але це не зашкодило нашому життю. Тому перша черга, звертаємо свою увагу на ті сфери, до якої ви відноситеся, життя людини. Якщо це напряму залежить, і ви нічого тут не виправите, візьмемо будівництво, да? Ми не виправимо, ми не повернемо людину. Тому це має дуже велике значення. І я раджила б використовувати ось такі інструменти, не лише Q F D, є багато інших. Тому перший момент, коли навіть питають, да, плюси та мінуси, да, один із таких моментів використання одного будиночку якості не дасть вам вже конкурентну перевагу саме по собі, не принесе вам успіху, якщо тільки один цей інструмент. Тому ще раз наголошую, він один із багатьох, але не єдиний. З чого ми починаємо? Починаємо як в будівництві. Тобто тут все дуже просто, ми починаємо з чого? З фундаменту, да? Наш фундамент. Хто наш клієнт? Для кого ми орієнтуємося? Перше, що ми робимо, ми вивчаємо цілі, ми вивчаємо аудиторію. Ось таке підґрунтя для розуміння відповіді на питання, який продукт ми покращуємо, або який продукт ми хотіли б надати, для кого, які наші мають бути переваги і, найголовніше, це, звісно, наші конкуренти, тому що і елементи бенчмаркінгу також використовуються в методології Q F D. На наступному кроці ми зводимо з вами стіни. Для того, щоб звести стіни, ось тут нам потрібно що зробити? Перетворити питання «що» на питання «як». Перше, це ми маємо дати опитувальники для потенційних споживачів, які нададуть е, відповіді на питання, а що саме вони хотіли побачити. І ось тут звертаю вашу увагу. На початку ми сказали, цінність, да, додає, але не створює вартості. А чому цінність? Тому що методологія Q F D один із небагатьох інструментів, який дозволяє вам е, з'ясувати, що не так з вашим продуктом в технічних параметрах за рахунок споживчих властивостей для клієнта. Бо клієнт не завжди говорить, а взагалі в принципі не говорить тою мовою, якою говоримо ми, як, наприклад, виробники, як технарі, інженерною мовою клієнт не говорить. Він говорить доступною, зрозумілою йому мовою. Да? Я прийшов купити автомобіль, завжди наводжу такий приклад. Чому? Тому що, ну, перші наші, да, це автомобілі компанії е- і безпосередньо Mitsubishi, і Ford, і Chrysler, і всі інші. Ось ті, хто сказав, як це правильно зробити. Чому? Клієнт прийшов в автосалон, і він говорить, мені потрібен автомобіль, який буде економічний, який буде легкий в застосуванні, використанні, і головне, він буде безпечний. Да? Тобто це саме найголовніше наше на дорозі.
Що ми маємо зробити? Тобто клієнт сказав, що я хочу, він висловив нам. Ми маємо з вами ось ті, що далі перетворити в технічні параметри. Яким чином? А яка кількість подушок безпеки? Яка потужність двигуна? Який коефіцієнт аеродинаміки? І так далі, і так далі. Тобто, ось це якраз і є стіни нашого будиночку. Опитувальна анкета має з собою передбачати, одразу говорю, відкриті питання. Ось тут складність в тому, що ви маєте вміти правильно ставити питання для клієнта. Не те, що ми хотіли б вже собі почути, да? Ми так нічого не виправимо. Ми маємо поставити відкрите питання для того, аби дійсно почути відповідь від нашого, ам, клієнта, від нашого споживача. І найголовніше, ось тут є такі моменти, які, е, є основою методології Q F D, це профіль якості, який називається модель якості Кано. Вона враховує три складові. Це безпосередньо якість, яка називається базова, це необхідна і бажана. З чого ми починаємо? Базова якість, про неї клієнт не говорить. Про бажану говорить, е, вірніше, про необхідну говорить, про бажану не говорить. Ось про які він не говорить. І чому? Що таке необхідна якість? Це автомобіль їздить, літак літає, ручка пише, молоко в пакеті не протікає, ну і так далі. Да? Тобто це необхідні характеристики, які само собою мають бути закладені до нашого продукту. І з ними начебто все добре, але якщо вони не будуть виконуватися, то, звісно, де ми є, де наш клієнт, його, в принципі, в нас більше не буде. Що таке необхідна якість? Ось це якраз клієнт проговорює, коли приходить до свого продукту, коли приходить за наданням послуги. Він висловлюється через певні кількісні параметри чи якісні параметри, які ми вже можемо з вами обчислювати та вимірювати. Він чітко проговорює свої вимоги, що я хотів би отримати, купуючи безпосередньо цей продукт. І бажана якість. Про неї знову клієнти говорять. Чому? Тому що це те, що ми говоримо вау, да? Тобто вау-ефект. Ви надали мені продукт, а я навіть не очікував, що та ручка, яка пише, вона ще й ну, пахне, та, там є певний аромат, тобто вона ще потім чорнила зникають, там, чи ще щось. Тобто ми купили один продукт з певним набором характеристик, а ви нам додали ще й вау. Тому основна а, вимога при складанні такого будинку якості, перше, коли ви дізнаєтеся про вимоги від вашого клієнта, ви маєте розуміти, що з них є необхідною, що є базовою, а що є бажаною. Але треба ще й що пам'ятати, що всі ці параметри є якими? Статичними, тому що все, що в нас було колись бажаною якістю, перетворюється на базову, а післязавтра стає, ну, нашою звичайною необхідністю. Хто сьогодні може обійтися без смартфону? Практично, да? Немає такої людини, яка б в своєму житті не використовувала. Якщо ми з вами повернемося на кілька, там, я б сказала, десятків навіть років тому, не сторіч взагалі, то, в принципі, ну, спокійно, да, все це в нас відбувалося, зустрічі призначалися, люди були вчасно на своєму робочому місці, і абсолютно нам в цьому не потрібен був жоден наш гаджет. Да?
Тому ще раз пам'ятаємо, що всі ці три складові враховуємо, але кожна з них перетворюється. Чому? Тому що наш клієнт, наш споживач, який вибагливий. Чим більше ми йому даємо, тим більше він від нас потім вимагає. Тобто наші вимоги до якості продукту зростають. І ось тут ваш будиночок якості, він також не буде статичним. Ви маєте весь час тримати руку на пульсі, весь час з'ясовувати, а що сьогодні потребує клієнт. Тобто ваш списочок отих «що», він може перший раз складатися, там, наприклад, з десяти показників, далі розширюватися і доповнювати. Тобто вона жива, цей будинок живий у вас. Після того, як ви з'ясували за опитувальником, що хотів би отримати споживач, ви перетворюєте це на якісні характеристики, створюєте ось тут же таку матрицю, де в нас виникають вертикальні рядочки, горизонтальні, і вже підключаєте своїх інженерних фахівців, які мають дати відповіді на ті запитання, які клієнт нам озвучить, та елементарною, доступною йому мовою. І ось тут ми вже включаємо свою технічну мову, перетворюючи це на певну матрицю і з'ясовуємо, яка з вимог клієнта, з потреб клієнта буде впливати на певний технічний параметр і наскільки тісний цей зв'язок. Ось тут ми підключаємо з вами кількісну оцінку. Дуже рекомендую всім розуміти, що якість – це не, не щось невідчутне. Це в першу чергу також е, має кількісну оцінку. Бо все, що ми можемо кількісно оцінити, все, що ми можемо ми виміряти, ми всього цього можемо що? Досягнути. Оце наша головна задача – навчитися перетворювати якість на кількість. Відповідно, тут ми з вами можемо використати чи п'ятибальну шкалу оцінки, чи десяти, чи навіть і трьохбальну, її також достатньо буває для того, щоб зрозуміти, наскільки тісний зв'язочок між вимогою клієнта і технічним параметром. Переходимо на наступний крок. Ось тут же ми будуємо з вами дах до нашої матриці. Чому? Тому що нам треба ще й знайти зв'язок між технічними параметрами. Наприклад, ми з вами маємо такі запитання, які пов'язані з потужністю двигуна і збільшення шуму. А чи не призведе бажання клієнта мати такий високий розбіг, да, автомобіля, коли ми з вами закладаємо високу потужність двигуна, що ми будемо мати врешті-решт? Дійсно, ми збільшимо шум в салоні. Це не дуже добре, да? Бо клієнт скаже: ні, я, ну, мені це не підходить. І тоді в нас вступають в конфлікт дві технічні характеристики. Тому що собою являє дах цієї матриці, ви порівнюєте потім е, технічну характеристику е, одну з другою, наскільки вони впливають одна на одну, наскільки вони залежні для того, аби уникнути певних ризикових ситуацій з таким ось конфліктом між технічними параметрами. І переходимо до четвертого етапу. Деталізація – це те, що я називаю житловий простір. Його треба наповнити тепер. Да? Бажання клієнта є, технічні параметри визначили, порівняли між собою, але житловий простір А що робить ваш конкурент? І ось тут нам потрібно згадати про продуктовий бенчмаркінг. Да? Сьогодні б сказала так, що м- наші менеджери, на жаль, м- не всі, але, на жаль, є так, що використовують виробниче мислення. Що саме виробниче мислення? Це тоді, коли ми порівнюємо продукт власного виробництва з продуктом клієнта через що? Через технічні характеристики, да? Через ось виробництво, технічні параметри, що він там складає. І ось якраз методологія Q F D дозволяє порівняти вас із конкурентом, ваш продукт, продукт конкурента, за ось тим, що? Що захотів клієнт? І як це що забезпечуєте ви, а ваш конкурент що для цього робить? Тому, перше, технічні параметри також порівнюються. Тому ось тут бенчмаркінг, він м, відбувається як споживчий, так і технічний. Бо ви порівнюєте в першу чергу ціннісні характеристики для клієнта, а далі на наступному кроці ви таки все ж таки порівнюєте і технічні параметри також між собою. Знову використовуємо нашу бальну шкалу оцінювання для того, аби зрозуміти, да, за п'ятибальною шкалою, де ми, де клієнт, чи будь-яку іншу, яка вам буде зручна для застосування. Для чого ми це використовуємо? А, в першу чергу завдання а, спрямовані на те, щоб задовольнити клієнта і а, досягнути ось тої бажаної якості. А як випередити? Да? І ось тут наша У Т П перетворюється ще й на конкурентну перевагу, тому що ми надаємо продукт, який буде з вау-ефектом. Клієнт не очікував від нас того, що ми йому запропонували, коли ми розробили всю цю ось таку складну матрицю. З одного боку, якщо ми говоримо за такий технічний бенчмаркінг, звісно, його проводити дуже просто, тому що тут об'єктивні параметри, в нас є чіткі показники, споживчий складно, тому що це суб'єктивність. І ось тут якраз є один із певних недоліків. Та? А ми пам'ятаємо, що для проведення опитування, за яке я щойно сказала, для складання ось таких рангових показників, для порівняння нам потрібна група експертів. Група експертів – це люди, вони мають своє суб'єктивне враження, да? Вони фахівці, вони спеціалізуються, вони розуміють, про який продукт йде мова. Тому радила б одразу проводити і експертне, і соціологічне. Тобто, чим більше у вас буде залучено груп різних респондентів, тим більш об'єктивнішими будуть ваші результати. Що ми маємо врешті-решт? Ми маємо з вами ось такий великий складний процес, в результаті якого обираємо двадцять відсотків ключових технічних параметрів, які дадуть вам вісімдесят відсотків цінності для вашого клієнта. І потім ці процеси повторимо. Щонайменше ми матимемо з вами чотири будиночки, які, як я вже сказала, перетворюють, що хоче клієнт, на технічні параметри, параметри на процеси, процеси на компоненти, а компоненти на конкретні вимоги до обладнання чи устаткування. Ну, начебто просто.
Все просто, як з ваших слів. Дуже дякую. Я для себе нарешті зрозуміла, що будинок якості – це чудова, досить проста метафора, як, ем, переглянути процеси в своєму бізнесі, е, і укласти це в те, що саме хоче клієнт, що зараз буде продаватись найкраще. І мені дуже сподобалось зрозуміти, е, з вашого, е, розказу, з вашої доповіді, що це не є жорстка структура і що періодично треба робити ремонт в нашому будинку. Це, звичайно, метафора, але саме тому, що ринок і конкуренти йдуть вперед, а як ви вже зазначили, е, можливо, базові такі от, е, ще параметри якості, вони стають потребами. І вже через пі-, е, цільова аудиторія наших клієнтів прийдуть з цими потребами, що півроку тому, можливо, їм ще й не було зрозуміло, що їм потрібно. А тут вони побачили, що у когось є, десь у конкуренти скористалися, і у нас запитають, а у вас вже таке є? От, на прикладі необанків ми можемо бачити, або там наша держава Україна є цифровою, і ми пишаємось тим, що у нас чимало сервісів, е, таких, яких ще немає, наприклад, і в країнах Європейського Союзу, наприклад, Дія. Тобто ми вже звикли до певної якості, це вже наші потреби, коли нам кажуть, заповні щось ручками і відсилай поштою, ми вже так не хочемо робити, ми хочемо щось підтягнути у смартфоні. Тобто такий от класний теж, е, інсайт я спіймала, що дійсно будинок якості – це система, яка оновлюється, ми періодично маємо рахувати. Ну і чотири складники – це не так і багато. Ми в цьому відео дали картиночку, як виглядає будинок якості, нижче в описі під відео. Будь ласка, дивіться більш детально про цю систему чудову і як це виглядає. І, звичайно, ставте ваші плюсики, якщо цікаві коментарі, ставте коментарі, і ми будемо з Іриною на зв'язочку, будемо відповідати на ваші запитання, якщо вони у вас з'являться після перегляду відео, як саме для вашого бізнесу, для вашого типу товару можна використовувати будинок якості, можливо, якісь показники ви хотіли б уточнити саме точково для вашої ситуації. Тому, будь ласка, пишіть, а ми будемо допомагати. Ірина, дуже вам дякую, що підключились сьогодні і розкрили нам, ну, як характеристики товару зробити такими, щоб от товар куплявся краще за допомогою матриці «Будинок якості». Дуже дякую.
Так, дякую вам також. Будь ласка, прошу до запитань, якщо вони є. З радістю відповім, контакти всі є. Будь ласка, дякую.
Дякую.